Прикарпатські скулапи грали у футзал, аби допомогти бійцям. АТО. то обласна клінічна лікарня організувала благодійний турнір для збору коштів на потреби військових. Загалом у ньому взяли участь шість команд. Деякі медики представляли цілі відділення: хірурги, лори, стоматологи та навіть патологоанатоми. вийшли на паркет коледжу фізвиховання, аби показати, що вони не лише лікарі, але й непогані спортсмени. Сказали нам, наші чата хлопці грають в футбол, то вдіть турнір. до чого кажемо, зробіть скажем, його доброчинним зберіть" гроші, люди будуть знати працівники лікарні, і це що є така ідея. От так вона родилась. У фінальному двобої зі стоматологами перемога дісталася хірургам із рахунком 3-2. для участі у змаганнях. Медики здавали добровільні грошові внески. У підсумку призовий фонд склав понад 10 тисяч гривень. Ці гроші лікарі передали командиру 4-го батальйону оперативного призначення Нацгвардії. Я думаю, їм також було приємно ці така невеличка частинка тих коштів, якихось тих подарунків ми їм передали. Також буде приємно, що ми з ними є. Що ми в душі ми з ними завжди кожної хвилинки. Комбат Степан Шуляк зізнається, така підтримка нині на часі, адже батальйон добровольчий. В ньому воюють бійці з різними фінансовими можливостями. Відтак не завжди можуть забезпечити себе належним спорядженням. Кошти будуть витрачені на до кінця на відновлення ремонт техніки. Ще лишилися у нас питання по, по ремонту техніки і придбання зимового взуття ще для розвідки медикополім зимового взуття. Подібні благодійні тури відбуватимуться і надалі. Загалом медики планують організувати їх раз або двічі на рік. Можливо, запрошуватимуть до участі працівників інших лікарень.